Мир вам, браті і сестри. Співали такий псалом. Іди зі мною по якій стежці? По вузенькій. Вона нелегка, вона з тернинами, вона вибоїста, вона з проблемами, з труднощами, з переживаннями, але вона веде в небо. Це вузенька дорога. І небагато хто її знаходить. Добре ми зробили, що сьогодні прийшли в це собрання, Церква Божа. Знаєте, по-різному люди приходять в собрання. Один брат колись сказав, Богдан підтвердить мої слова, каже, часто буває, що люди на собранні, хтось приходить з граблями, щоб набрати щось собі, а хтось з вілками. Якщо з вілками прийшов, то з вілками піде в собрання. Якщо з граблями, то не бере щось собі, правда? То візьмемо щось собі. Я буду читати Слово Боже для себе, бо часто кажуть, що ти людям читаєш. Я кажу, перш для себе читаю, а тоді з вами ділюся. Це дуже важливо. Ми відкриємо книгу Єзекіїля. Це місце Писання вже я цілий тиждень розмірковую. Ви знаєте, прошлу неділю був у Іваничах. І трошки їхав з братами на цю тему, бесідував. І ви знаєте, воно мені не давало це місце спокою. І вчора довго сидів над цим місцем, роздумував. Хай Бог дасть поділитися з вами цими думками. Слово це до себе беру і для вас ділюся, щоб нам з цього взяти якийсь урок. Читаю 33 розділ пророка Єзекіїля. «І було до мене слово Господнє, сину людський, виречи слово до синів народа твого і скажи їм, якщо я на яку-небудь землю наведу меч, і народ тієї землі візьме із середовища свого людину і поставить її в себе сторожем. І вона, побачивши меч, який йде на землю, засурмить в трубу і застереже народ. І якщо хто буде слухати голос труби, але не остереже себе, то коли меч прийде і захопить його, кров його буде на нього голові. Голос труби він чув, але не остеріг себе. Кров його на ньому буде. А хто остерігся, той спас життя своє. Якщо сторож бачив меч, який йде, і не засурмив трубу, і народ не був застережений, то коли прийде меч і візьме в когось із них життя, цей схоплений буде за гріх свій, але кров його стягну від рук сторожа. Важливе слово. Тема моєї проповіді – Божа труба.
Браття і сестри, як важливо нам сьогодні бути уважними, що звучить Божа труба в нашому собранні. І вона не тільки в собранні звучить, ця труба, вона сьогодні трубить по всій землі. Божа труба трубить різними обставинами, воєнним положенням в нашій країні, це Божа труба. Каже Слово Боже, що не буває того, чому би Бог не повелів би бути. Це Божа труба. І сьогодні можна, брати і сестри, задати собі питання, чи я Божа труба? Яка я труба? Ви знаєте, Божою трубою нелегко було бути народу Божому, пророкам Божим. Це не так просто бути Божою трубою. Мого сина є саксофон, він грає на ньому. Я колись відкрив того футляра і дивлюся, там в нього така є щіточка, така вона шуршавенька, довга. Я питаю, а для чого то вона? А він каже, я знімаю мундштука і чищу трубу, щоб вона віддавала добрий чистий звук. Часто Бог наші труби чистить, щоб наша труба іздавала правильний звук, щоб він був внятний і понятний, брати і сестри. І тут іде питання, було до мене слово Господнє, каже пророк Божий, сини людські, зречи слово Боже до синів народу твого. Застережити треба народ. Ви знаєте, коли сьогодні застерігаєш народ, то часто буває, вийдуть з собрання, йди сюди, ми тобі зараз скажемо. Ти ще те не сказав, ти ще те не сказав, ти ще те. Я кажу, я ще багато що не сказав, бо Біблія дуже велика, і все не перескажеш. Правда, сестри, брати? Дуже велика. Я говорить буду після мене, браття, і ви встанете, будете свідчити комусь Слово Боже, і ви все не перескажете, бо це бездна, колодязь неісчерпний, правда? Його черпаєш, черпаєш, наші батьки, попередники, апостоли черпали, і ми черпаємо, після нас будуть черпати, і не вичерпають. Бо це колодязь Божий, з нього тече вода живая. І це важливо, друзі. Ви знаєте, браття і сестри, Ной був цією трубою. Написано 2 Петра 2,5, другий розділ, 5 віршом, він був проповідником правди. Він був цією трубою, будує ковчег, а він трубить. І люди оточували його і бачили, що чоловік щось будує, щось робить, а він трубить, і діла його трубили. Знаєте, є моменти в житті, коли не треба трубити. Є в Писанні написано, коли робиш добро, каже, не труби перед собою. Часто буває, люди роблять добро і трублять, навіть все місце стануть, і так затрублять, де й в інтернет натрублять багато. Що робиться, хай не знається. Але є, як важливо бути Божою трубою. Ви знаєте, Божою трубою. І він трубить. І люди чули, бачили, не брали це до уваги. Передо мною брат зауважив, брати і сестри, за цього пророка Божого. Він був Божою трубою, Іона. І Бог посилає його туди в Ніневію.
Іди туди труби. І він впирався, білет, фарсіс, і Бог знає, як повернути свого раба. Ми знаємо цю ситуацію, яке положення було. І Бог все-таки повертає його туди, де треба, щоб він протрубив. Ви знаєте, часто буває, труби не хочуть трубити. Бог каже про труби. І я з такими трубами бесідував, вони кажуть, після того Бог кнута дасть. Добро кнута дасть. Бо не захотіла чи не захотів протрубити те, що Бог хотів сказати, а промовчав. Ви знаєте, як важливо слухати і чуткими бути до голоса Божого і те, що Бог хоче сказати, сказати. І ви знаєте, він приходить і застерігає ніневітян. І каже, що через 40 днів Ніневії не стане. А він ходить по тому місці і говорить, отака його була проповідь, такий звук труби. Більш нічого особливого Писання нам не описує, він ходить і говорить, приходить і каже, через стільки часу цього місця не стане. І люди почули цю трубу. Люди почули і роблять з цього висновок. Цар з престолу, не дають худоби їсти, брат перед мене нагадував. Все вопіє в речище до Бога, може Бог змилується. Він був Божою трубою. А думаєте, легко було Ілії трубити? Трубив. І Бог сказав через нього, що раз тільки по слову моєму. 3,5 роки нема доща. Та ще гонять його, за ним ще гоняться. Його переслідують, бо він правильно трубить. Він правильно трубить, він трубить те, що Бог хоче сказати. І його переслідують. І він тікає і каже, Господи, вже просить смерті. Хіба я, каже, один, що то, Господи, таке робиться? Жінка до влади прийшла, керує. Вроді би чоловік цар, а вона керує і каже, так і так, хай Боги зроблять, що його голова буде на плечах його. І пророк Божий біжить, трубив, браті і сестри. І це не просто, не просто, брати і сестри, бути трубою Божою. Каже Слово Боже Ісаїї, 62 розділ, 6-7 віршик. На стінах твоїх, Єрусалима, я поставив сторожів, які не будуть умовкати ні день, ні ночі. О ви, що нагадуєте про Господа, не мовчіть. Ви знаєте, я в серці своєму перед вами ісповідуюся, положив таку думку. Помоліться, щоб Бог мене за це простив. Сказав, що більш не буду трубити. Попадаю на собрання, Бог каже, не время молчать. Бог каже, не время молчать, а время трубити. Время трубити, друзі. Якби брат Андрій неправильний тон дав, як би хор почав би? Але він дає правильний тон, щоб хор почав співати, правда? Точно. І це важливо для нас, брати і сестри. Це дуже важливо.
Була одна труба в Ізраїлі, два цара йдуть на Рамов Галаадський. Пам'ятаєте той момент? І там назбиралося багато труб, і всі трублять, іди буде успіх. Іди буде успіх, переможеш і все буде хорошо. Але там був ще один чоловік богобоящий, каже, а більш тебе нема нікого, щоб запитати? Каже, є, але він про мене добре ніколи не говорить. Нам неприємно чути, коли про нас недобре говорять, правда? І мені, і вам неприємно. Часом буває, навіть ти не винуватий, а прийдуть тебе нагрузять, як колісницю снопами. І підеш нагружений додому. Так затрублять тобі. Каже, є один, але він про мене добре не говорить. Ні, яка не говорить так, цар, а ну поклич на ту трубу. І та труба приходить. Каже, хай і твоє слово буде добре для цара. Іди, каже, будеш успіх. Заклинаю тебе Господом. Говори те, що скаже Бог. І той починає говорити. І за те, що правильно протрубив, пощочина, туди закрити його, кормити скудно хлібом і водою. Правильно протрубив, правда? Якщо ти каже, в мірі возвратися, то не Бог говорив через мене. Це була Божа труба. Це була Божа труба. А одна Божа труба, пам'ятаєте, до одного цара підійшла до жертвенника, сказав слово, жертвенник, щоб він розрушився. А цар каже, взяти його, і рука дерев'яна стала. Божа труба була. Попросили це Боже, хай рука повернеться назад. І як важно бути правильною трубою і правильні звуки здавати, друзі. Зараз дуже багато трубачів. І кожен трубить, що йому заманеться. Трублять і вопреки слова, і так хочуть ласкати народ, заспокоїти, друзі. Знаєте, що все нормально, друзі, ні. Треба говорити те, що хоче Господь. Хай Бог допоможе нам. Брати і сестри, і в 88-му псалмі написане таке слово, там в синодальному, там в українському не так говориться, а в синодальному написано, каже, блажен нарід, який знає голос труби. Вони ходять у світлі лиця Твого, Господи. Який знає голос труби. Ви знаєте, в Ізраїлі були труби, і коли трубили в них, то збирався стан. Збирався стан, збирав Мойсей народ, і вони приходили до Мойсея, до скині собрання, і там була їх зустріч, бесіда відбувалася. І був голос труби, коли народу треба було йти по шатрам. Голос труби звучав. І народ йшов по шатрам, розходився з місця. Знаєте, там було навіть сказано до Мойсея, що були дві особи труби, чеканної виробу. Були юбілейні труби, які ми трубили на свята. Браті і сестри, і сьогодні ми задаємо собі питання, наскільки ми чуткі до того, що трубить Божа труба сьогодні в нашому собранні і вокруг, що ми чуємо. Ви знаєте, браті і сестри, Коринтянам, 1 Коринтянам 14 розділ, 8 віршом. Там ця глава йде за дарування, говориться, але там є такий віршик. Чуєте, що тут пише? Коли сурма, тобто труба, даватиме невиразний звук, то хто стане готуватися до бою? Чуєте, що каже? Якщо сурма буде не іздавати правильний звук, то хто буде готуватися до бою? І це важливо, друзі. Якщо вона неправильний звук. Колись в історії ми читаємо, навіть в Біблії написано, там, коли війни були поміж царями, то там були трубачі, і вони трубили. А в Неємії написано, коли народ Божий устраював стіну Єрусалимського храму, то там написано, вони були припоясані мечом, і біля кожного з них знаходився трубач. І там є таке слово, коли ви почуєте якусь небезпеку і почуєте звук труби, то в те місце збирайтеся. І це важливо, друзі. Збиратися в те місце, де трубить Божа труба. Збиратися в церкві Божій, де трубить Божа труба. Це є важливо для нас. Хай Бог допоможе, брати і сестри, що коли ми живемо цей непростий час, бути чуткими до Божої труби. Нелегко бути Божою трубою. І сьогодні ми повинні провірити себе. Яка моя труба і що моя труба трубить? Чи може моя труба трубить заспокоєння? Все нормально, все гладко, все хорошо. Ми живемо такий час відповідальний. Вчора трошки, браття і сестри, брат Володя Любіжанин так коротенько на молитві за деякі труби нагадав. І написано, ми читаємо Солунян, перший Солунян, 4 розділ, 16 віршиком. Тому що сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і сурми Божої, тобто труби, зійде з неба і мертві воскреснуть. А ми, оставшися в живих, написано, Павел пише, і змінимося в мить ока. Божа труба, колись настане час, вона протрубить. І там написано за цих сім труб на відкритті, в откровенні, за сім труб. І після кожної труби виливався гнів Божий на землю. Браття, сестри, сьогодні теж гнів Божий виливається на землю. І як важливо сьогодні не пропустити голос Божої труби, яка трубить в собраннях наших, друзі. І як важливо, щоб ця вірна труба трубила, друзі. І нам бути до чого цього голосу важно.
Сьогодні, як я нагадував, знаєте, трубачів цих розвелося, і вони настільки сьогодні хочуть убезпечити народ, успокоїти народ. Ви знаєте, одного трубача чув в собранні, а він колись у нашому собранні був. А він каже, трубить в собранні, проповідає, вроді слово непогано говорить, а потім каже, давайте ну, зараз будемо молитися на інших мовах. Ого! То ти, кажу, думаю, вже й Духом Святим керуєш? Вже ти знаєш, коли він тебе наповнить? Написано, голос його чуємо, але не знаємо, звідки приходить, куди уходить. Так Писання пише. Думаю, ото труба, вже він буде керувати Духом Святим. Ого! Отакий час живемо, друзі. І вони вчителя і учать сьогодні. І я мушу це сказати Божій церкві, щоб ми сьогодні пильнували і бути уважними, які трубачі сьогодні трублять. І що вони вам трублять? Якщо вони вам трублять благополуччя, мир і благоденствие на землі, то це невірно, друзі. Тому що ми живемо в останній час, і суди Божі йдуть на землю, і Бог сьогодні попереджає церкву, що трудні времена наближаються. Є труби, які трублять, і говорить Господь, Дух Святий возвіщає, що трудні времена. І сьогодні ми чули, і Бог трубить сьогодні, труба Божа голосить сьогодні до Божого народу. Але чи відкрите вухо наше, чи ми чуємо, що говорить Господь? Ви знаєте, може вухо наше закрите, і може не чути, що говорить Божа труба. І це дуже важливо для нас. І тут написано, Єзекіїля каже, якщо сторож не затрубив, то каже, кров з йозищу сторожа. З йозищу він не затрубив, не попередив. Грішник загине. А якщо ти попередив і сказав, то грішник за свій гріх загине, а ти спас душу свою. Це дуже важливо для нас, брати і сестри. Каже Єзекіїля, далі продовжує, каже, якщо сторож бачив меч, який йде, і не засурмив трубу, а народ не був застережений. Чуєте? Застережений має бути народ. Застережений має бути народ. І я в тому числі з вами. Ми повинні бути сторожами в церкві, в домах своїх і в своєму житті. Сторожити, пильнувати, не пропустити цього голоса труби Божої. В Ізраїлі був такий один момент, браті і сестри. Пам'ятаєте, коли Божий народ прогнівив Бога. І меч Божий пішов на стан. І Мойсей це побачив. Він на сторожі стояв. І він каже до Аарона: візьми кадильницю, всип курення і заступися за народ, бо йде пораження. І Аарон бере кадильницю, ложить туди курення і стає між мертвими і живими, і пораження прекращається.
Як треба сьогодні ті Арони, які би взяли в кадільницю і встали, щоб пораження в стані прекратилось. Ворог сьогодні встав, щоб поражати церкву, поражати новими вченнями, поражати цим міром, цими обрядами, цими формами, щоб воно сьогодні вийшло в церкву, щоб Божий народ змішався з міром. Але каже Бог, що Мойсей до Арона каже, всип коріння в кадільницю і стань між мертвими і живими, даби прекратилось пораження, друзі. І це важливо сьогодні для нас, щоб прекратилось пораження. Возвись голос твій, подобно трубі написано. Взивай громко і не удержуйся, браті і сестри. Сьогодні дав Бог час, щоб ми трубили, і молитва наша подібна, як фіміам воскорилася перед Боже лице. Такий час ми сьогодні живемо. І важливо бути Божою трубою, друзі, і слухати те, що трубить Божа труба, і внімати цьому голосу Божої труби, друзі. Хай Бог допоможе нам, церква Божа. Я для себе взяв, я сидів над цим місцем, роздумував і так дивився, Господи Боже, хочу, щоб моя труба була чиста. І вона ізрікала тільки Твоє слово. Не примісь, не байку, яка розвеселяє народ. Як некоторі встають за кафедру, давайте улибнемося, подивимося на друг на друга, друзі. Отако трошки розвеселити, каже, тримає зал. Отакі є сьогодні трубачі. Зал, каже, тримає, так файно тримає. Розвеселити народ, друзі. Не время веселья. Коли лється кров. Коли вчора був пост і молитва, а в залі мало людей було. І брат Володя, наш служитель, нагадував вчора. Мало було людей в залі. Такий день нам треба йти, друзі. І Бог каже, через Дух Святий народ мій обезпечився і заспокоївся. Хоч і бедствие прийшло, но народ заспокоївся. Но Божа труба, вона трубить. І Бог сьогодні попереджає нас, щоб ми, друзі, стали на стражу. Каже, стояв на стражі, стояв на башні, наблюдав. Що скаже Господь мені і що відповідати мені по жалобі моїй. Треба стати сьогодні нам на сторожу, браті і сестри. Хай Бог благословить сьогодні нас, церква Божа, живучи це останнє время, бути чуткими і розбиратися, що трубить труба, чи внятний той звук, і що там та труба произносить, що там говориться, брати і сестри. Це важно треба чути сьогодні для нас, не пропустити, брати і сестри, бути Божою трубою. Хай Бог благословить наших братів. Я хотів би, щоб закликати вас, церква Божа, щоб ми все-таки, я коли йшов на це місце, казав, брати, моліться. Знаєте, коли я виходжу на це місце, я хвилююсь, я сьогодні так чую, серце моє калатає, думаю, Господи, щоб не сказати нічого лишнього. Ви знаєте, не сказати, бо стою не тільки перед вами церква, а ще перед ним стою. Щоб передати в точності, Слово Боже, в точності, ви знаєте, не якусь примісь, а точно те, що хоче Бог, те, що Він хоче сказати, щоб воно трубило сьогодні в народі Божому. І це є благословення для кожного з нас. Ви знаєте, коли Бог своєю трубою трубить і розказує, і указує нам на наші недостатки, це є добре. Каже Христос, кого я люблю, то що робить?
Та мало ще каже, наказую. І часом він наказує мене, наказує, щоб я поправився, тебе наказує, щоб ми поправились, кращими стали, ревнішими стали, мудрішими для Господа. І я би хотів, брати і сестри, все-таки зараз помолитись. Ви не проти, думаю. Давайте ми помолимося, щоб нам Бог дав бути чуткими до голоса Божого. Да благословить нас Бог, молимося. Боже милосердний, владико неба і землі.